Ви вірите в чудеса? Я більше вірю в фізику, але іноді вони трапляються. Так от, замовив я на всім відомій площадці, яка славиться величезним вибором всяких споживчих товарів, в тому числі мікроелектроніки, замовив діоди Шоттки. У різних продавців, але прийшла наразі одна посилка. Це SS510 5 А 100 вольт і SS110 1 А 100 вольт. І перед тим, як впаювати їх у вироби, звичайно, мені потрібно їх протестувати. Наскільки ж фуфло мені прислали і чи варто взагалі їх впаювати, чи можливо викинути, чи продати комусь за якісь символічні копійки. Так от, коли я подав на 5-амперний діод 11 ампер, і він не згорів, мене це абсолютно не здивувало, так воно і має бути. В принципі, діод Шоттки, він толерантний до перевантаження по струму, хоча не толерантний до перевантаження по напрузі. Навіть мікросекундне перевантаження по напрузі, наприклад, якщо на 100-вольтовий діод подати зворотню напругу в районі там 110-120 вольт короткочасно, і з досить маленьким струмом він вийде із ладу, просто пробиваючись накоротко. Це особливість діодів з бар'єром Шоттки. Але зараз ми не про напругу, а про струм. І коли я подав на 1-амперний діод 11 ампер, у мене це викликало неабияке здивування. Отут я взяв один звідси діод і впаяв його сюди. Зараз, якщо буде видно, я наведу фокус, щоб ви побачили, що це дійсно він. SS110F. Ну, ніби видно. На столі ми маємо блок живлення, здатен забезпечити 11 ампер. Маємо підключений USB-шний осцилограф, який він знімає з осцилограмки, і підключений послідовно амперметр, для того, щоб ви побачили, що все-таки заявлений струм тут є. От я зараз короткочасно включу. Бачимо, 11 ампер було. Упс. Ха-ха-ха. А діод то відпаявся від 11 ампер. Зараз я поставлю на паузу і його припаяю. А вирішив я його припаяти у дуже незвичний спосіб. Впевнений, ви бачите таке вперше. Я просто подаю на нього струм, він розігрівається і припаюється. От димок навіть з нього пішов. А верніше не з нього, а скоріш за все з флюсу. І тако, щоб цей тест не був голословним, <laughs> я продовжую без паузи знімати відео далі. Струм ви вже бачили, 11 ампер. Ну і тепер, звісно ж, осцилограма. От коли я подаю на нього 11 ампер, ми бачимо напругу там в районі 1 з копійками вольт. Зараз я спробую перевести осцилограф у, скажімо так, одиничне вимірювання і подати, щоб ви бачили цю осцилограму. От це 1-амперний діод, на який я подаю аж 11. Падіння при цьому напруги 1,16 вольт. Ну, а по мірі прогріву, звісно ж, ця напруга падає. І все-таки 11 ампер.
Ми бачили, було 11 ампер. І він знову відпаявся. І я знову його буду припаювати незвичним способом. Просто подаючи на нього струм. Дивіться. Я включаю. Він розігрівся і припаявся. <laughs> І знову ж таки, ми бачимо тих самих 11 ампер. Так, він знову відпаявся. Знову потрібно його припаяти, бо він ще не зовсім охолов, напевно. Так, ми його припаяли, тримається, бачимо. Припаяли самим струмом, який через нього проходить і його розігріває. До речі, виділяється на ньому близько 12 Вт потужності, тому не дивно, що він плавить припой. Але після цього він продовжує залишатись робочим. Давайте ще раз провіримо. Нажимаємо старт, подаємо напругу на нього, вірніше струм 11 А, і бачимо 1,15 вольт падіння. І дивіться, я от подаю на нього зараз ще раз струм, включаю, оп, і в цей момент він відпаявся. І я впевнений, що припаяючи його в четверте, а може і в п'яте, він залишиться працювати. Ось такі чудеса піднебесної торгової площадки. Чесно кажучи, я здивований через те, що продавець він новий, з абсолютно ніяким рейтингом, але в нього лише в продажі одні діоди Шоттки. Якщо комусь цікаво, я можу в приватному порядку дати посилання на продавця, можливо, комусь воно буде потрібно, але рекламою я не займаюся. Всім хорошого дня і до зустрічі!